Усім привіт! Де це я знаходжусь? Кукусики. І чого це я з отакими сумками? Так, дівчата, хто дивився мій останній влог? Всі бачили, що знову коробка з речами від Машунечки. І от що? На оту дівчинку худеньку, на Андрюшечкину. Ну і, звісно, на нас з Вікою. Тому ось, бачите, я з сумкою. І зараз ми будемо перебирати, що кому підійде. Поїхали. А ще ми отримали штани. Якби я знала, що скільки штанів там у Маші, то, може б і не замовляла. Да? Але ж це ж ми те класні штани, ми їх поміняли, і я сподіваюся, що зараз розмір нам підійде.
Ні, ну це так. Так, це штани, які ми купили, це не Машини.
Да. Ну що, ці хороші на мене, да. Теж ж був розмір той був еска.
Да, це такі, от як мої оці були.
Да.
А, ми просто чорні купили.
Ні, ну чорні і вони вужчі, ніж ті твої.
Да.
Отут, ха, отут вони вужчі.
Да, моделька друга.
Моделька трошки друга. Але ж хорошо мені, да?
Да, я зараз в іншій моделі.
Довжина хороша. Давай от в цій.
У мене е, широка штаніна знизу на резинці, а у мами трошки завущена.
От. Широка штаніна, да. Угу. Ну, хорошо. Да, ну чорні штани, даже если ми вдвох одягаємо, то вони чорні. А то ми вічно випендримося в леопардові купальники. <laughs>
Однаково. Так, ну що, давай далі.
Давай. Ми вже розібрали трошки оці всі кучки, але оце моя дві кучки, а ото Вікіна одна кучка. Але ж не все тут моє. От з оцього почнемо. Каже Віка, я візьму його собі, але ж залишу <laughs> у тебе. Бо зимою, ні, не зимою навіть, зимою в мене тепло. А весна, осінь, коли немає опалення, ще не включили або вже виключили. Отакий костюмчик дуже потрібен. Віка, ти в таку жару його натягнеш на себе чи просто покажемо?
Натягну.
Ну, давай. Так, все, Віка зараз буде міряти, але все, що вона залишає собі, дивимося у Віки на каналі, бо буде дуже довго. В общем, це до мене на хранення. Так, далі. Подивіться на ці балоняві штанішки. Ну, балоняві штанішки, ну як я можу від них відмовитись, як у мене така тонесенька, червона, от точно з такого ширудячого-ширудячого балонію курточка. А дощ, а сніг. І отакі штанішки міряю.
Так, шарудячі штанішки. Вот, але дуже класні. Вони тоненькі.
Ти як гном.
Хорошо, ну, ну, зато не промокаємо точно.
Ой, я не можу, точно гном.
Ні, я таке хочу. Так, до речі, кофточку зразу теж уже ж, уже ж вдягла. Да.
О, так краще.
Ну, я ж хотіла показати на резиночки, на шнурочки. Вот. І, это, і гольфік. Е, дуже приємний гольфік. І мені подобається, що отак буде отут він не душить, а отут дірочка. Ну, гном, ну хіхікає, сидить хіхікає, це вообще капець.
Ні, отак нормально. Ото коли було заправлено.
Ні. Ну, класні штани, вообще класні. Під них можна вдягнути, я не знаю, які ватні штани ще одні. Вони ж широкі.
Ну да.
Я ж про що думаю? Про те, що йде дощ, а я гуляю з собакою.
А я на тему дощовик замовила.
А в мене є.
А я знаю, тому я тобі й не казала приєднатися.
Вот. Ну, короче, вот. Хорошо, поїхали далі. Кофтиночку зацінили? Я в ній буду тепер постійно, бо в мене багато штанів.
Да. Кофточка дуже класна, да.
Да, кофточка, скажи, вообще супер.
Угу.
От мені в ній, от, оце моє.
Да, ти встигла, встигла її достати з ящичка.
Да. З ящичка, да. Так, давай далі. Ну, і ще одні штанішки. Ну, вони теж, ну, от вони такі, як оці, типу, чорні, що ми замовили. Я хотіла, до речі, замовити, пам'ятаєш? Кажу, може мені декілька таких, вони такі класні. Хорошо, що не замовила.
Ага.
Бо це не останні штани від Маші. <laughs> Ну, дуже хороші, правда? Сидять хорошо на жопці хорошо.
Угу. Угу.
Ну, і це вони такі от прогулочні, ну, не, не дуже теплі, вони такі більш-менш. Ну і що, от хотіла я білі штани. На. Відкриваю коробочку, а вони прям лежать. Прям біленькі. Да?
Супер.
Такі, як я хотіла. Дивись, по довжині на мене.
Угу.
Ну, на Машу ж, судячи з усього, були короткі.
Угу.
А на мене якраз.
Це ж, мабуть, з магазину, да?
Мабуть.
Угу.
А на мене якраз. Тобто штани, все. І от, і, і от, і от кажуть, нащо вам стільки речей?
Штанів кілька років купувати тепер не надо.
От білі штани мені треба, треба, чорні штани мені треба, треба. І я ті, що в мене є, просто складу акуратненько і однесу нуждаючим. <laughs>
Правильно.
А це оновила. Будуть чорні, білі, сірі. Все, нормально, троє штанов. Ну і балоніві. Ну, джинс там штук п'ять ще. Ну, все нормально.
Але ж це від костюма штани. Давай е, надягай верх.
А як от костюма? Ні, це не від костюма. Це просто штани.
А, це від костюма, просто верх я забрала.
А, да?
Да.
А, ну хорошо, тоді це все.
А що це таке за, за вікном починає?
Це там щось дощ, мабуть.
Ого.
Мабуть, дощ. Щось таке задуло, глянь.
Да. Ого, подивись, що там дує.
Ні, воно задуло, але ж...
Ні, отам вообще, отам, подивись, отам вообще на те.
А, ну да, да, да.
Вітер. О, чайки.
<laughs> Чайки полетіли.
Чайки, чайки не полетіли, їх понесло кудись.
Понесло кудись, да.
Вони такі, а, о, молнія! Щас буде гром.
Боже, у мене вікно відкрите, у Кеті зараз почнеться. Ні, вона грому не боїться.
Гляньте, гляньте, гляньте. Дійшов сюди. О, а отам, мама, подивись, що робиться.
Дивлюсь.
От оттуда, що несе. Опа.
Ого. Ого.
Оце да.
Так, я не знаю, треба, мабуть, додому летіти, тому що в мене вікно в мене відкрите, вікно.
Та ти вже все, не летиш. О, о,
Гром.
клас.
О,
Починається. Верха цього костюма, по-моєму. А, ні, мам, ми його вообще залишили комусь. Що там ми поміряли, воно дуже об'ємне на нас. Ні, таки оце верх від нього, да. Боже, боже.
уверен?
Да, да, да. Ну, я вон всередину дивлюсь, пушиста така, таке саме.
Ну, на свої, може, зніме вже собі дощ ще. У Віки тут ранення ноги, вона синькою намазала <laughs> і походила тут дощ, прям залило. А откуда вона?
Відкрите вікно.
А, ото як ти відкрила балкон.
Відкрила, і воно залило.
Воно залило, вона ногою стала <laughs> і, і синє все.
Намочила ногу.
Ну, відмилась, Віка.
Да.
Все нормально.
Змило, да.
Да. Ну, ну штани перевдягла, потому що біле з білим не те саме.
Лот номер п'ять.
Так, кофточка. Тонюсінька, м'ягусінька вообще. Ну от як можна її не взяти? Ну, ну, блін. Ну розумію, що кофточок багато. Але ж яка класна.
Ні, дуже дуже класно, да.
Ну,
Тільки рукавчик там ти закотила, а він...
я, я рука...
Надо щось... Ні, надо щось з ним... П-п, ну...
Ні, ну, я отак, як воно є, мені не подобається.
Надо відрізати і застрочити. А ну, опусти руку. А ну, другу опусти. Чого воно тобі не подобається?
Ну, не знаю, щось мені таке вроді.
Ні. А що, прикольно, мені подобається. Не треба нічого обрізати. Однакові всі білі спортивні кофточки. А тут...
Що там падає, Віка?
Ні, це не падає, це... Це от эта жалюзі. Надо, ролета. Ударилась просто.
Да, каже. Віка каже, вже, мама, можеш не бігти, воно притихає. Де воно притихає?
Да.
Нічого не притихає.
А там ще ще один.
Віка верещить: мама, радуга, мама, в мене з вікна радуга.
Так радуга прямо так низько, я такого ще не бачила ніколи, щоб так радуга була.
Я звідти біжу.
Вона тільки що пропала.
Пропала радуга, поки я, поки я сюди перебігла, я трошки знімала.
Ти не встигла. А, ти там знімала? Ну там вище. От это да! Ні, ну ви бачили таке колись?
Да, була прямо перед вікном.
Клас!
Ну, ладно. Ну і що? Єсть у мене гольфік. Чорненький, голубенький, жовтенький.
І тепер біленький.
Але вони з горлушком.
Ага, там інше горло.
А це без горлишка. І мені без горлишка більше подобається.
Ага.
Ну, буду ще й біленький. Ну, це ж гольфики, це, як сказати, базова, да? Що, ну, піджачок, що хочеш, під все.
Під все.
Залишаємо. Ну, от що вам сказати? Беру кофточку, кажу: Віка, ну це не мій гардероб. Вона каже: вдягнай, вдягай.
Да, дивіться.
Я вдягла. Каже: мама, ну як тобі класно, ну як тобі класно.
Ну, дійсно ж класно.
Ну і от що це робить? Ну от як не залишить, як, як тобі класно?
А чого ти так переживаєш?
Тряпочку.
Що багато речей?
Ну, багато речей, що я не встигаю їх носити.
Ну, там ти просто частину віддавай комусь.
Частіше перебіг.
От то, що ти вже носила, носила.
Поносила, віддала. От як Маша, да?
Да, да.
Склала кучу, все, я вже все поносила, до свидання.
Ну да, ну а що ж воно тільки е, місце займа?
Ну да. Ну буду носити все.
Класно, колір тобі дуже личить.
Да.
З біленьким хорошо, низом, з чорними тільки що мама вдягла, було дуже мрачно. А з білими прям супер. З синіми, з джинсами теж буде хорошо.
З джинсами буде класно, да.
Да. І вона така якість класна. Вона дуже, е, ну, справ, это, натуральна тканинка.
Да, якість класна. Я трошки пару раз надягну, а потім Чипачовій Ірки віддам своїй.
Вона любить такий колір.
Це її колір.
Да, ну тобі дуже в ньому теж хорошо. Дуже, прям дуже. У мене теж є такого кольору, от бачите, лежить.
Хорошо. Міряємо далі.
З лосінами і з сапогами вообще буде.
З сапогами. Бажано з ботфортами. У мене все є.
Да, а ну, покажи, як воно.
Воно так. Так.
Да. Клас.
Угу. Мені теж подобається. Да, лосіни і ботфорти в мене все є. І лосіни, і ботфорти.
Ну, ти вчора, коли ти міряла...
Я в лосінах була в чорних вчора, як я міряла.
Ні, ти була гола.
А я була гола, ну зараз я не буду гола.
Було дуже хорошо.
Було дуже класно.
Да, то есть надо щось таке в обтяжечку, щоб було.
Да, да. Класно, класно, подобається.
Угу.
Да.
Тепленько. Собачка, курточка, капюшончик. Боже, яке м'якеньке, яке тепленьке, яке воно класнюче. Боже, вообще. Ну це просто, це, це, ну, мішка.
Іди потрогаю.
Іди потрохи, на. Потрохи. Ай, скажи.
Угу.
Ну, клас.
Да, супер.
Да. Так, іще.
І ще не все?
Нет. Ну, оце ж теж кажу. Навіть не знаю, дуже воно мені потрібно. Ну, опять-таки, з лосінами, з сапогами, пальто вдягнула і тепло зимою класно, да?
Да, да, воно дуже тепле, в мене теж таке є, по-моєму, чорне.
Дуже тепло, прямо, ну, воно таке прям тепле-тепле.
Це таке надо, щоб зимою щось було одне точно тепленьке, тепленьке.
Так, друзі, якщо ви від мене втомилися, то це останнє.
Да?
Да? Все, остальне твоє.
<laughs> Зараз буду я міряти оцю кучку, да.
Тепер бігом до Віки на канал побачить, що вона там буде міряти. Да. Але ж це не кінець влогу, бо спочатку був ранок. І який же був класний ранок. Шкода, що Віки не було, вона лапку поранила. Я вас запрошую на прогулянку, на наш ранок.
На прогулянку ранкову.
Ні-ні-ні, друзі, доброго ранку ще рано. <laughs> Як ми гуляли. От думаєте, чим мене оце Віка пригощає? Каже, я тобі обід. <laughs> Мені обід, бачите? Це сухі мідії.
Кажу, зробити тобі е, творожок з медом і з какао.
Угу.
Вона не хочу їсти. Говорю, ну там що ще вона, я не хочу їсти. Говорю, а, мацун з этим шоколадкой, не хочу їсти. Говорит, ну если что-то эксклюзивненькое. Я такая, м-м, засушені мідії? Она, да.
Да, засушені мідії. В общем, отак виглядають засушені мідії. А це що, сирочка ще кусочок якийсь? М, отакое я люблю.
А сладкий сладкий.
М, таке я люблю. А то вона мені сирочок. Сирочок в мене й вдома є. <laughs> Боже, що робиться на дворі? Слухайте, злива, звісно, така сильна прийшла. Подивіться, там грибе отам. <laughs> Що там на Дніпрі робиться? І дощ іде, звісно, іде. Угу. Але було пролило, і хвилин десять не було дощу.
І зразу сухий асфальт. <laughs> Уявляєте, після отакої зливи.
Кава готується, буде гучно.
Да, кава.
Да, знімай.
Боже, кажу, Віка, куди знімай? Кажу, Віка, я буду бігти, яка кава? А вона каже, куди бігти? Ти подивись, ти, тебе просто знесе. А в мене вікно відкрите на всю, на кухню. О, це взагалі. Я не уявляю.
Та там у тебе не має бути такого. Це такі, ну,
Та як це в мене там не має бути? У тебе тут є, в мене там немає. Подивись, що робиться. Це ж, ну, я, я не уявляю собі, що там у мене. Ну, єдине, що я думаю, що це дме з тої сторони, що з того боку дме. Так, ну, в общем, я як прийду додому, а потім я вам розкажу, <laughs> як я добралась додому. Дивіться, що робиться. Град. Воно летить, відбивається.
Ой, у мене капот.
Боже, в мене машина стоїть знизу.
Капот.
Поб'є к чорту машину, поб'є.
Капець.
Це да, це вообще, це вже стихія. Ну да, як я зараз вийду на двір? Як мені вийти? Я дуже хвилююся за Кетю, але як вийти? Ужас. Мабуть, про добрий ранок буде слідуючий влог. Це ужас. Ось і швабра пройшла этот, випробування. Я хотіла зняти в себе, як швабра працює. Ну, от зняла у Віки. Отак працює швабра. Дуже класно працює. Віка миє, драє, в общем-то, да. Слухайте, як же ж мені додому добратися, а? Ну, що ж робити мені? Віка там наче стихає трохи. Ну, я дома, звісно, я не знімала, Кеті мене зустрічала, дуже перелякана була. Я вже со шваброю. Ну, звісно, оце все мокре. З підвіконня, звісно ж, все лилося. Це понятно. Вот, але паутинку хорошо помила. Во всьому є свої плюси. Вот. Ну, води, ну, багатенько води, але ж, але ж не смертельно. Я більш за все хвилювалася, що якщо вітер з цього боку, що вирве оце відкрите вікно і воно вирве. Коротше, все нормально, більш-менш. Це все висохне, не страшно. Так, і Кеті це все достойно пережила, правда, ховається. Ну, ладно. Ну, все. Я більше хвилювалася за машину, бо такий був сильний град, прямо все лупило. Я думала, машину поб'є. Але ж все нормально з машиною. Ну, як висохне ще, звісно, на кришу подивимось, але так, з першого погляду, начебто все нормально.
Отака стихія.
Дощ стих, Катюня розслабилася, так що я вас таки запрошую на добрий ранок.
Доброго раночку. От ми знову на острові. Сьогодні в нас приєдналася Лена з Бусею, перепливли. Воно пішла з Баретом Люда. Вот. Але ряди наші рідіють. Що, тобі скучно? Скучно тобі без Ремі, доганяй Барета. Ремі на дачу поїхав. Ми теж збиралися до їх на дачу. Але ж подзвонила Наташа і каже: Боже, дівчата, я вас так хочу бачити, ну яка тут спека. Це просто неможливо. Ну тільки сидіть в хаті, а чого ж його їхати на дачу, щоб сидіти в хаті. Барет, заводь її, давай, давай, давай. Доганяй, доганяй, Кеті, доганяй. А Віка вчора проколола ноги, прямо дуже проколола. Наступила от на оці штуки, от, а воно прямо було, хтось на от таку кучку, знаєте, назбирають інколи, а вона не бачила, щось кудись задивилася і прямо отак ногою стала отут всю, от прямо так. І всю п'ятка, і під п'ят, ну, в общем, дуже, дуже сильно порізала ноги. Так що ми пообробляли її там всім, чим тільки можна. І все. Я так за собак постійно хвилююся, що вони, вони перескакують, звісно, оцю полоску. Но все одно воно ж в піску. Накалують вони теж лапки. Інколи прям Кеті вилизує, вилизує, я розумію, що там. Да. Отак. Сохне Катюня. Кетічка, Барет воно до тебе біжить. Дивись, Барет біжить. Гуляйте. Да. Ну все, дівчата воно вже на мої купатися пішли, а ми аж туди йдемо. Ото ми зробили там столик. Ого, що це в нас тягнуть на Дніпрі? Щось намивати будуть десь, да, мабуть. Ого, <laughs> там прям крани якісь, чи я не знаю. Да, схоже, що то крани якісь, знаєте. А у нас тут Галя з Зоєю приєдналися, і я їх веду показати весь острів, де ми відпочиваємо. Зараз йдемо на Мальдіви.
Ну, у нас сьогодні хвилі, як на морі. <laughs> Барет через хвилі пригає. Пригає через хвилі, його виносить.
Оба, оба. Да, конечно, сьогодні вообще класно. І от не можна сказати, що сильний вітер, ні. Але ж яка класна хвиля. Супер. Ну, чим вам не море? Я обожнюю такі хвилі. А що то копає ото? Що воно ото копає?
Ось такий був класний ранок, і ось така була стихія <laughs> потім. До речі, там нам уже розповідають телеграм-канали, що там на мосту щось машини перевертало. Ну, в общем, в общем, було не дуже. Але, слава Богу, все обійшлося. Всім дякую за перегляд.